Доброго дня всім, любі мої друзі! Сьогодні ми будемо з вами гулятися з рибою. Не гулятися, розказую. Дивіться, купила два філе сома. Знаєте, що сом – це жирна риба. Воно в мене вже розмерзлося, щоб не затримувати ваш час. Показую, що ми робимо далі. Дивіться, на рушник кладемо, кладемо і закриваємо. Має бути більш-менш просохше. Не потрібно нам, щоб було зовсім мокра риба. Інший поруч, поки оце все буде раз. Це все ми отак закрили. Нехай воно зараз впитує вологу, тому що не може, не може воно бути дуже мокре, бо нам так не потрібно. Оце відставляємо, поки просихає. Далі показую все по черзі. У нас із вами помідори, у нас із вами сметана, є сир, два листка капусти. І тепер зараз показую все по черзі. Так, капусту саму по собі. Ось ми приготували отаке деко, я думаю, вам видно. Вирізаємо оцей ось корінець, він нам зовсім не потрібен. І на отакій подушці ми будемо робити з вами нашу рибку. Одна і інша так само. Вирізали товсте. Візьміть буквально дві пелюстки капусти, яка зараз вже є і повним ходом продається на базарі. Це у вас іде як підставка під рибу. Ще далі. Поки це відставили, дивіться, ось тут дві картоплини. Оцю картоплю ви маєте порізати так, як найдрібніше. Можете порізати соломкою, можете порізати кружальцями, як хочете. Я зроблю ось оця, що для корейської моркви, отака у мене тертушечка. На цю терку я натру оцю всю картоплю соломкою і будемо робити далі. Помідори кубиками і натерти. Ось отакий в мене сулугуні сир твердий. Вам потрібно сир такий, щоб плавився. Це тремо на крупну терку в нашій тертушці. Поїхали, працюємо.
Після того, як ми з вами гарно, бачите, картопелька в нас отака получається. Я сюди отак трішки копчена паприка у мене. Ви беріть і висипайте, посипайте, точніше, тими спеціями, які любите ви. Трішки, так бачите, на носик суміш перців. І обов'язково трішки присолити. Це все робиться за смаком. Так, і гарно перемішаємо, щоб воно у нас все стало і посолене, і поперчене, бо кожна, кожен кусочок, кожна полоска картоплі має бути із смаком. Так, це в мене тут дві картоплини. Правда, такі, ну, більше середнього розміру, але тут дві картоплинки. Тут немає того, що е, багато картоплі нарізано. Так, це є. Ставлю знову деко, розділяю на половину і тут, і тут розкладаю. Я думаю, вам видно. Зараз отак поверну, щоб ви краще бачили. І іншу половину. Отак гарно під рибою, щоб риба наша запікалася, щоб вона і картоплі дала смак. Чому на листку? Тому що, по-перше, буде смак, а по-друге, вам краще буде класти на тарілку. Ви її прямо так гарно можете покласти, зняти лопаткою і на капустині, і смак буде гарний. Так, все оце зробили. Тепер ми сюди розкладаємо нашу рибку. Ось вона вже, бачите, бумага вже, наші рушнички вже мокрі-мокрі, значить, риба вже нормальна. Повторюся, філе сома, але у мене ви можете використовувати будь-яку рибу. Головне, щоб вона не була суха. Бо знаєте, коли суха риба, ну, я особисто таку не люблю, а ви вже як зробите, як вам буде до снаги і як ви любите. Ну, от в мене, я ж кажу, у мене сом. Отак викладаю, чуть-чуть підтягну його, бачите, тримається. Все. Тепер так само зверху вашими улюбленими спеціями трішки посолити.
Один, другий кусочок, трішки присолили, трішки поперчіть, грамульку буквально, трішки перчику, воно все буде дуже смачно, але що у кожного кусочка, у кожного кусочка від риби і м'ясо, кажу м'ясо, господи, і картопля, і все, все буде із своїм смаком. Ну і тепер зараз готуємо, ріжемо на маленькі кубики помідори і будемо класти зверху. Порізані помідори, ось бачите, такими кубиками. В сметану. У мене тут у мисочці три ложки сметани. Ми його сюди. Так. Трішки присолимо. Буквально отак, щоб помідорчики трішки присолилися. І оце все перемішаємо помідори в сметані. Сік пустили, кислинку дали, зробили. Тепер на рибу викладаємо помідори. Так. Повністю прикривайте отак сметанка з помідорами і іншу рибину так само. На цьому, на цьому етапі можете йти, ставити, включати вашу духовку. Температура сто вісімдесят градусів, нехай гріється, тому що у нас залишилося буквально грамулечка роботи. Викладаю вже все абсолютно. Так. І тепер дальший процес. Ой, смакота буде. Я вам це обіцяю. Я думаю, вас не підводила. Тепер далі. Подрібнена цибуля у мене молода і, як кажуть, зелена. Якщо у вас цієї немає, ви візьміть, поріжте напівкільцями чи кільцями стару цибулю і розложіть її зверху по рибі. Так як роблю я, тільки я ж кажу, немає зеленої, ну я вже більш весняний такий роблю Страву таку, щоб була. Так, заложили цибулькою. Ну і нарешті вже присипаємо. Воно все осядеться, воно все, я ж думаю, ви розумієте, що воно все сяде. Але що гірка, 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 а потім уже буде, кажучи по-народному, млинець. Але нічого. Засипаємо сир у мене сулугуні. Оце я потерла тут десь сто п'ятдесят грам сиру. Все залежить від того, який у вас по розміру філе риби. Маленькі, значить, менше піде. Більші, значить, більше піде. Так, ще сюди сир. І, як вишенька на торті, зверху ще потрішки так викласти. Бачите, це ж кожному своя порція. Я просто роблю і трішки зверху зеленим кропом. Отак прикладіть і ставимо в духовку. Поки присипаю, я вам тим часом дякую. Спасибі вам за вашу підтримку, спасибі вам за те, що ви поруч зі мною. Спасибі всім, хто підписується, хто просто передивляється. Дякую. Мені це дуже важливо. Для мене це на даний етап, на даному етапі і моральна, і фінансова підтримка. Дуже велике вам дякую. Ну і тепер ставимо в духовку. Пів години. Але ще раз повторюсь, дивіться за своєю піччю. Краще пече, гірше пече. Ну, я думаю, що півгодини буде достатньо. Пропечеться і картопля, і риба, і все пропечеться. Пройшло півгодини і результат нашої роботи. Аромати я вам не можу передати. Дивіться, чого я казала, що листок має бути знизу. Тому що отак ось, бачите, ну у мене велике філе, через те двома лопатками. Ви отак раз, підважили, підважили і можете прекрасно його знімати, воно у вас все тримає кучки. Зараз я вам покажу, я приготувала такий ось рознос. Зараз перекладу. Опа. Є.
Так, це ми поки відсунемо. А оце ви бачите. Бачите, яка краса. Зараз попробую. М-м, картопля. Смачнюча картопля з ароматом риби. Дуже смачно. Чесно. Що ж, дивіться мої рецепти. Якщо дуже вам потрібно щось смачне приготувати, заходьте на мій канал. Всього вам найкращого і смакуйте на здоров'я!